Мої вітання на каналі Ростиславич Агро. Хто вперше мене дивиться, підписуйтеся, значить, поширюйте, коментуйте, мої підписчики також. Значить, сьогодні я буду загадувати бажання, щоб я бажання таке, звісно, з продажею зв'язано в мене, але чого бажання, тому що я буду сьогодні знаходитися між двома козаками, вон, раз Донфенг і два Донфенг, і з однаковими фаміліями 404-ми, але по батькові їх по-різному. Одного DHL, а другого J2. Давайте розберемося, в чому різниця в ціні в 1000 тих доларів. Чи воно треба вам буде в подальшому, ті навороти лишні, може і так обійдеться, собі прекрасно будете на них працювати, тому що, ну, 1000 $ це <clears throat> і плужок, і борону, і ого, можна скільки всього накупляти. Давайте, працюємо. І так ви вирішили придбати Донфенга сороковку. Значить, ну, сусід має сороковку, і ви, відповідно, вирішили придбати, але, напевно, сусіда J2. А ви не знаєте, що є такі от. І 1000 $ можна зекономити. Значить, давайте розберемося, де сховані тих 1000 $, і, значить, пробіжимося по цифрах. Значить, в першу чергу, значить, що один, що другий трактор 40 кінських сил, значить, колісною формулою 4х4, значить, але виробник заявляє, що тягове зусилля в J2 краще 9,2 кілоньютона. В цьому тракторі трошки менше, 8 кілоньютон. Ну, це важливо. Десь щось тут є заховано. Значить, об'єми двигунів одинакові, і двигуни одинакові, я потім вам їх відкрию, покажу, у 2545 сантиметрів кубічних. Значить, довжини в них одинакові, 3 метри 460, а от висота, тут візуально видно, що сантиметрів 10 J2 вище, ніж за свого брата DHL. Бачите, да, візуально він нижчий. Значить, по таких ключових моментах, значить, будемо говорити по коробці передач. Значить, коробка передач тут йде 4 діапазона, тут також 4 діапазона, але цей без реверсу, а цей з реверсом. Тобто, відповідно, йде тут 8 вперед, 8 назад. Тут 8 вперед і 2 назад. Ну, це важливо. Значить, що в одному, що в другому тракторі сухе двохдискове зчеплення. Значить, кліренси пишуть різні, ну я не побачив. Скажімо, середнє 350 мм.
Ну, чо би ні. Значить, далі, значить, те, що двигуни в них одинакові, значить, і масло їм треба одинаково по 3,6 літра. Значить, там, значить, що фішка Донфенгів, щоб ви просто розумілися, в них камера для заливу трансмісійної гідравлічної оливи в них одинакова, одна. Тобто тут використовується гідротрансмісійне масло. В середньому по 25 літрів. Я вам потім теж покажу, де воно знаходиться. З ключових моментів, значить, споряджена маса Донфенга Чай другого 1770, цей на 100 кг дешевше, <laughs> дорожче, 1600. Значить, що ще з таких важливих моментів? Як не дивно, цей трактор швидший. Він має заявлену теоретичну швидкість 32 максимально кілометра на годину. Цей повільніший, має заявлених 25 кілометрів на годину. Ну, провірите, будете знати. Значить, колісне, до колес. Значить, колеса одинакові, значить, 7,5 на 16 передні і 12,2 на 24, 12,2 на 24 задні. Значить, фірми Тайншань теж є. Чув, читав, непогано хлопці про неї говорять, служать. Значить, колісна база дещо відрізняється. Значить, в цьому 1818, в цьому 1920. Так якби по колісній базі він трошки-трошки довший. Ну, в чому би і ні, може бути. Значить, відповідно, більш він такий буде вам устойчивіший. Далі, значить, такі важливі моменти. Ну, заявлено, що радіус розворота все-таки DHL має кращий радіус розворота, ну, відповідно, база менша, може чуть-чуть більше радіус. Виворіт теж є там один момент, я вам його зараз покажу. Значить, навіска в них одинакова, я вам продемонструю, підйомна вага навіски 1600, наговорив, якби 660 кг. І ВОМи тут теж два режима, 540 і на 1000. Давайте тепер я вам про цифрах все так от пробігся ключових. Давайте ми, все-таки я відійду і візуально, значить, дивимося по ходу. Пригрузи. Що тут, що тут одинакові, значить, серйозні пригрузи. Аж даже посчитаю, ё-моё. 60, 120 кг тут і 120 кг тут. Відкриваю.
Так, відкрив. Значить, дивимося, значить, візуально, що видно, відразу чути. Значить, бачите, що DHL, акумулятор стоїть спереді. Значить, тут його приховали в такий бокс. І що ключове, значить, що відразу кидається, бачите, тут гідроциліндр рульового управління, він односторонньої дії, от він входить і через тягу передає зусилля сюди. Тобто, по великому рахунку, а тут в J2 двосторонньої дії, ви бачите, да? Тобто тут от саме, ну, скоріш, ну, так і є, саме начиння бортових редукторів одинакове, але от самі ті кронштейни от такого, скажімо, відрізняється, того, що, бачите, він так більш поверхово йде, схований, нормально, не зацепите ці накінечники ніде. Ну і тут, відповідно, він теж, бачите, трохи так от є можливість зацепити десь отого накінечника, зламати, скрутити. Тобто є момент такий, що треба про це пам'ятати. Значить, чулки тут все, що спереду, що тут, що тут одинакові, я дивився. Значить, заглядаємо. Ну, радіатори теж я бачу одинакові. Значить, що тут, значить, те, що я вам говорив, двигун йде ЗН 490. Значить, генератор одинаковий. Тут трошки пофарбовано оцього товариша. А тут він так більш, бачите, відкрито. Але бачу, от єдине, що от масу тут там схована, з тої сторони, воно там, бачите, вон біля колеса. Тобто таких ключових моментів тут, щось би сказати, що трошки, звісно, тут прокладено не так магістралі, десь якісь моменти перекладені, десь трубочки не так закручені, але в принципі все те саме. Покажу з цієї сторони цього товариша. Дивимося, значить, на цю сторону. В один, в один. Ага, да. Значить, вже зверніть увагу, тут ідуть вже пластикові баки. Що один, що другий. Тут пожадничали на пленку захисну, але йдуть пластикові баки. Скільки там, по 36 літрів, здається, писалось по паспорту.
Значить, пум-пурум-пурум. Тепер йдемо далі. Двохдискове зчеплення я вам говорив. Значить, тепер з моментів. Механічна коробка передач. То я що говорив, трансмісійний тунель, бачите, виступає з підлоги. Значить, оце от рычажки, це на повишену, понижену переключення. Значить, бачите, і плюс зверніть увагу, що перепад в ножках сантиметрів 10. Тут, якби називається, практично рівна підлога. Ну, от те, що я говорив, 4 передачі основних і за рахунок реверса, вон ручка реверса, нейтральна. Значить, і виходить 8 вперед, 8 назад. Значить, тут же зверніть увагу, панель. Панель вже йде суцільна, панель приладів. Тобто все, скажімо, на одній панелі, все запаяно в одну мережу. Тут всі показники окремо. Тобто, ну, механіки кажуть наші, що це набагато краще. Значить, от ця головна заливна горловина, де заливається гідротрансмісійне масло. А тут, бачите, воно сховане. От я вже підготував. Раз, і є. Так, другий момент. Назаді. Значить, J2, бачите, тут би закрита, бачите, тут би можна класно ставити кабіну. Вже воно буде якби підготовлено. Є гідровихід назад, на слів. Значить, все абсолютно тут далі все одинакове, що одна, що друга модель по навісці. Тут тільки треба, тут нема, тут треба ще вкручувати. Тут зекономили на цьому моделі. І плюс те, що я говорив, на дешелі, бачите, немає захисної тої кожуха такого, щоб тут з кабіною треба буде, окрім того, що кабіну поставити, ще помахатися, думати, як то тут його загороджувати. Так, сідушки одинакові, фари задні одинакові. От я відійшов, бачите, що вище, нижче. От такі красені. Значить, надію, що у вас трошки впорядкувалось в голові після моєї розповіді, що може і це вам буде досить його, а може підзбираєте гроші на цього. Тому на зв'язку Ростиславич Агро.